Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Сьогодні напрочуд дуже сонячний і майже безвітряний день. Я трішки одужала, вирішила прогулятися та взяти вас на прогулянку по моїх квітниках. Сьогодні 28 грудня. Якщо не рахувати цей день, то до Нового року залишилось 3 дні. І ось так виглядають мої рослинки. У нас сьогодні плюс 2. Ті дні було дуже тепло, було й 10, і 9 градусів тепла. І ночі не морозило, а останні 2 дня є приморозок невеликий. А то були дощі у нас. От. То все у нас зелене. Отак виглядають мої квітники на сьогодні, на 28 грудня. Обрізана цинерарія розсаджена, оставила одну гілячку, опунція спить, повилазили он крокуси, мускарі повиходили. Отак дуже гарно виглядає ковриком очіток. Це лавандочка, вирощена мною із насіння, їй вже 2 роки. Дуже гарно виглядає очіток. От. Тут залишила одну гілочку сантоліни сизої, а то все розсадила. Це флокс шилоподібний і дзвіночки, флокс такий. Там багатолітній льон, ви бачите, он прийнявся лілейник. Ну, а це кніфофія. Їй вже третій рік, вирощувала з насіння, ще не квітла. А тут вийшли цибулькові голландські іриси. Тепло у нас. Дзвоник. У нас дуже тепло для рослин, і вони йдуть в ріст. А зима ще довга. Монарда також зеленіє. Отак дуже гарно виглядають очітки різні зимою. Бачите, який яскравий. Він і влітку дуже гарний. Отакий.
Дуже гарненькі очітки. Вони по-різному виглядають в різні пори року. А це вічно-зелений чабрець, а влітку ще дуже гарно квітує рожевими квітами. Пахне, бджілок на ньому багато. Очітки також дуже яскраво і дуже гарно квітнуть влітку. Тут також у мене очітки різні. Це моя гірка. Я прийшла вам показати, як виглядає моя гірка взимку. Так у нас зимують ротики або львіний зів. Тут яснотка пурпурна. Залишилось декілька паганців зелених, а ті немає. Це гвоздика багатолітня також із насіння. Там вон петунія. Петунія у нас не пропала. Це аюга або живучка. Троянди кам'яні, седуми. Багато тут, не багато, скільки мене, 5 різновидів. Є різновиди, бачите, як дуже багато дають дітки. А є не щедрі на діти. По-різному вони виглядають, мають різне забарвлення, влітку вони також міняються. Це Вероніка повзуча. Блакитними квітами такими квітне дуже гарно. Це повзучий бересклет, а тут он ще квітує алісум. Самий звичайний однолітній алісум. Також очітки різні, вон всякі. І гвоздика периста. Це рожева, а далі біла махровів. Так зимує делосперма або кришталева ромашка. Там он каменеломка, малесенький кущик, і також очітки. Тут флокс шилоподібний, чистець ширшистий або заячі вушка, стахіс. А це ясколка. Отак розрослася. Має такий гарний листочок навіть узимку, а навесні дуже гарно квітує. Ще ротики у мене тут, львіний зів, зимує у нас. А далі це вузьколистий барвінок. Дуже гарно виглядає влітку, ще й квітне фіолетовими квітами. Далі тут багаторічна гвоздичка у мене.
Опунція спить і дзвоник скучений. Я вам можу сказати, що дзвоник скучений виявився великим агресором. Очітки. Флокс шилоподібний. Тут він у мене блакитного кольору. Також алісум. Це я вам заходжу з іншої сторони показати свою гірку. Отак вона виглядає. Також тут флокс шиловидний, тільки малиновий. І от дивіться, як гарно виглядають очітки. Вони заповнюють собою всі пустоти. Ну, це моя гвоздика периста. А це багаторічна гіпсофіла. Ось каменеломка, троянди. Ну, ось так узимку виглядає моя гірка. Не так яскраво, як весною і влітку, але теж, я думаю, непогано. Мені подобається. Ну, а тут інші квітники. Також очітки. От. Ясколка, енотера, вон червоні листочки червоніють. Влітку вона зелененька і квітує яскраво жовтими квітами. Тут вон петунія, рудбекія. Так зимують мої троянди. То дзвоник махровий. От ешольція, я вам за неї розповідала. Мускарі вийшли. О, Баксик, як же ж без тебе? Привітайся з глядачами. Не хочеш, да? Ти прийшов трави поскупти. Отак виглядає седум, очіток видний. Я його зрізала. Деякі квітникарі не зрізають, оставляють його китиці. Я в цьому році все зрізала. В тому році нічого не обрізала, а в цьому році зрізала. Ялівець із живця, турецька гвоздика, ешольція. У мене ця ешольція скрізь. Це кущик волошки самосіяний, дзвоник скучений. А це понасівала снігела. А це із насіння, де я вирощувала сон трава, простріл.
Це левкой махровий, має в цьому році квітнути, наперстянка. Всі ці рослинки з насіння, з розсади. Вирощувала в цьому році, а на слідуючий сезон мають квітнути. І також скрізь у мене лілейники. А це ось яскравий кущик, це піретрум, матрикарія, ромашка дівоча, хто як називає. Також наперстянки кущики видно. Троянди зимують. Я в цьому році, як ви бачите, не підсипала нічим троянди, не прикривала, тому що у нас дуже-дуже тепло та ще й вогко. Були два рази снігопади, держалися 3 дні і розставали, але періодично у нас в цьому році йдуть зимою дощі. От так виглядає аквілегія взимку. А тут під баклажками, тут у мене воно живець вейгели. Ну, а рядом самосівом якісь рослини повсходили. А тут малесенький он живий. Отакі седуми, очітки, я у своєї подруги по квітниках взяла маленькі гілячки очітків і приживила. І вони живі. Тут також очітки, тільки вон з вишневими такими листями, седуми. Надіюсь, що переживуть. То ромашка синя кущик. Ну, і риси так зимують. Дзвоники скучені. Це і берест так зимує кущик. Тут багатолітня айстра біла, турецька гвоздика. Ну, все кругом зеленіє. Ось, багатолітній мак зійшов. Все кругом зеленіє, наче весна. Хризантеми обрізані, як ви можете бачити, пускають зелені листочки. В цьому році треба нарешті їх повністю розсадити. Бересклет так виглядає. Він також за сезон змінює забарвлення листя свого. Троянди зимують. Це, господи, Лаванда. Мої посаджені бордюрні трояндочки. Це самшити, які я виростила живців, без листя барбарис колючий. І отак виглядають гарно дуже гвоздички. Це із гілячки приживляний ялівець. Це туйка також мною живцьована. Так виглядає барвінок вар'єгатний. Дуже гарно, не скидає листя, дуже красиво виглядає. І ще один самшит. Це отакий бересклет яскраво-жовтий. Там гвоздика і ясколка. Бачите, як вони чудово виглядають узимку. Ще один барвіночок, а це овсяниця. Також дуже гарно виглядає рослина весь сезон. Гвоздика з очітками, зимують троянди. І це бересклет тільки ґрунтопокривний. Ну, гвоздики виглядають дуже чудово. Самшитик. Дуже яскраво виглядає живучка аюга. Там спить також опунція, тільки в тому квітнику з жовтими квітами, а тут з рожевими. Хризантема. І дивіться, які в мене ще є очітки. Яскраві, гарні. Влітку вони трошки змінюються, але не стають менш красивими. От. Це ромашки чи нев'яники, дзвоники, піровський кущик і очітки. Я зрозуміла, що вони дуже гарно виглядають та ще й не заважають, ось як ви бачите, іншим рослинам, тому що в них дуже поверхнева коренева система. А ще вони допомагають нам у боротьбі із бур'янами. Там, де вони ростуть, бур'янів майже немає. Їх можна використовувати як і мульчу. І вони допомагають зберігати вологу і не так нагрівається ґрунт. Ось такі квітники на сьогодні у мене на 28 грудня. Всім дякую, хто мене додивився до кінця. Всім бажаю дуже гарних різдвяних та новорічних свят. Всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого, миру і перемоги нашій Україні. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, не забуваємо їм допомагати. Всім бажаю всього-всього найкращого. До побачення, мої любі друзі. Підписуйтесь на канал.